Всім привіт! І ви на каналі Чемпіон. І в цьому відео я буду знімати, ну, таку розпаковку, тому що я вже на своєму каналі дуже довго не знімав ніяких розпаковок. Взагалі свій канал майже закинув. Но сьогодні я вирішив все ж таки зняти розпаковку. Це мої такі акції, які в мене вдома лежали, я їх колись купив, хотів зняти, але таки і не зняв. І сьогодні ми запишемо про це розпаковку. Будемо відкривати по черзі. В мене тут є куча пакетиків разнообразних, різних таких. Є отакий тубус є. І є ще два комікса. Прям всі, які там були. Тому ми зараз будемо по черзі відкривати. І давайте ми зараз відсторонимо і будемо відкривати по черзі. Спочатку я это розпакую вот такий пакетик. Шлях до перемоги. Давайте ми його відкриємо. І нам тут випадає Крізь віки. Анта працює. Вау. Така. Тут танк такий підірвали. Танк рашистів, так. І отакий шлях до перемоги. Задня часть дуже прикольна. Така прикольна фішка. Мені подобається. Прям реально круто. Блін, я ще так соскучився познімати такі відео, тому що я їх знімав дуже довго, а зараз чомусь перестав. Князь Київський. Опана. Крутий така фішка, то теж крута. От я навіть не знаю, яка з них краще. Так, це ми відкрили. Тепер ми давайте такий пакетик відкриємо. Так. І хто це? Небезпечний поруч. Ціна перемоги. Опана, отака крута фішка. Ну мені прямо вона подобається, вона прям дуже крута. Тепер давайте у цей пакет відкриємо. <clears throat> Просто я таки ще недавно прокинувся, тому чомусь, ну, не так живно на відео. Армія дронів, волонтер. Прикольна фішка, мені подобається така, знаєш, такий волонтер. Крута фішка, прям, мені прям подобається. Дуже сильно. Я зараз хочу ці повідкривати перемога, а потім вже повідкривати інші. Тому що в мене тут є різні. Так, і це у нас відважний трактор. Приборканий танк. Вау.
Це танк, який. От такий трактор. Оця фішка прикольна, вона яка, знаєш, якась незвичайна. І в кожній фішці ще фішці якийсь клас є. Прикольно. Оце прям фішка реально, я не знаю чому, але вона мені реально сподобалася. Дуже. Так. Такий для перемоги. Так, і в нас тут. Вау, відьма, вітаємо конопі. Конопі. Опана, отака фішка, прикольна. Мені прям подобається. Така теж крута, але не така, як от мені, чесно кажучи, всіх більше всього подобався волонтер, трактор цей і оцей небезпека поруч. Ну і ті фішки, в принципі, мені доволі таки сподобалися. Так, давайте такий ще відкриємо. Блін, розумієте, що о! Повторка цього трактора. Але приємно, можна обмінюватися з друзями. Але так, далі. Тому що всі ці акції закінчилися, а в мене вони зараз тут лежать. І я їх розпаковую. Зміїна 13. Помста Нептуна. Вау. Я все це знаю, що про них написано. А ні, не все. Я от напишіть в коментарях, що значить приборканий, а що значить відважний трактор. От цього я не знаю, що це значить. І було б дуже цікаво з вас почути. І в нас ще все. Так. І давайте ми далі розпакуємо. У нас тут ще є. У нас є тубус є. Тубус є. Для цих фішок. Давайте ми зараз його відкриємо. І ще десь буде 10 штук. Такий тубус крутий такий. Тубус. Вона у мене все лежало на полці, а зараз я знайшов, дістав і для вас знімаю. Здесь ще повинно бути таких 10 фішок. Я як знаю. Ось там вони лише відніться. Такий тубус. Нормальний. За свої кошти я його, по-моєму, брав чи за 60 гривень, чи за 50, але я точніше не пам'ятаю. Так. Вау. 10 фішок. Давайте ми зараз їх подивимося. Це повторка.
Ми її кладемо сюди. Так, що ще випало у мене? Так, щось в мене ще випало. А, ні. А, вот вона. Вот. Це теж повторка. Але прикольно. Ну, блін, хочеться більш нових фішок. О, така. Щось нове. Точно в ціль. Армія дронів, теж точно в ціль. Прикольно. Так, це. Так, що тут у нас? Шлях до перемоги. Крута фішка. Так, це у нас. Ну, це у нас є. Зміїний 13. У нас така є, да, є. Блін, дуже. О, Кібер Херсон. Мать. Это о, дуже крута фішка. Блін, вона мені більш всього подобається. Вільний. Блін, наскільки вона крута. Блін, я просто не можу на неї надивитися. Там ще є крутіша фішка, блін. От тут мені більш сподобалось. І тут, дивіться. А, привид Києва. Мить тріумфу. Про цю легенду про призрака Києва. Блін, у ці фішки, я можу сказати, вони мені більш всього сподобалися. Вот ці дві фішки, я навіть не знаю, яка з них мені більш сподобалася. Оці дві мені більш всього сподобалися. Так. У нас ще така Свобода, шлях до перемоги. А, бачите? Така фішка. Хм. Блін, прикол, оце теж прикольно, блін. От напишіть в коментарях, яка вам фішка більше всього сподобалась, тому що мені у ці три просто дуже сподобалося. І ще, вау, така теж ціна перемоги. Крута фішка. Таких фішок дуже багато. І ми все можемо взяти і скинути в тубус. Бачите, от ми беремо тубус, це як для хранення твоїх фішок. Ми так от беремо і захраняємо їх туди. Опана, опана і <clears throat> опана. Так, далі у нас такі пакетики. Це теж така акція була в Аврорі. Козаки та Аврора. Око. Прикольна фішка, але якась, ну, мені ті фішки більш подобалися, ніж інші, ніж ці. Так, такий. Потім у нас ще отакий.
Так, отакий Джек. О, а оцей прикольний чувак. А у них ще є, бачите, зірки є. У цього одна зірка, у цього теж одна. А випадіть щось така більш рідкісна. А максимально тут, бачите, три зірки. Так. О, там щось прикольне. А, це способне. Це якась баліста. А, це не персонаж. Але прикольно. Ну, мені ті більш сподобалося. От, і от якось так, типу. О, тепер акція Козаки та Аврори. Я про них знімав. В мене є фішки, але в мене є не всі. Тому ми зараз подивимося, нова для мене чи ні, тому що хочу дуже нову. Так, це нова Україна 1918. Індустріальна. Оце фішка прикольна, блін. У мене її нема. Це дуже круто. Тому що у мене у цих фішок у мене є майже всі, але там трошечки не вистачає все одно. Отака фішка. А ось такі в мене є. Таких в мене не один. Ну, пусть хай буде. Ладно. Такий пакетик Брайти. Брайти у мене є. Ну теж не всі. Хочеться зібрати всіх. О, цей у мене є. Так, і у цей Брайт. Я навіть в цю гру граю до сих пір. І у мене є два донатних персонажа. О! А у цього я не пам'ятаю, у мене він є в старій версії, а в новій, я як пам'ятаю, вроді нема. Ну, прикольно, така мавпа. Мавпусю оце от. Таке ім'я не дуже. Буду це було. У мене ще є такі два пакетика новорічних різдвяних з АТБ. Давайте ми зараз їх відкриємо. Тут у нас карточки. Санта. Є якийсь QR-код для якого до мобільного додатку. Так, така картка. І такий ще пакетик. Так. Вау, щось нове. О, що королева. Завантажу додаток та оживляй картку. Ага, ти можеш тепер завантажити додаток і цих персонажів оживити на камеру. Це як наподобі АТБ Арена. Це все робить одна компанія тільки, ну, одна компанія тільки на різні магазини. І брати це теж все з одного типу.
Ну, прикольні картки. Але мені ті перші фішки мені там прям реально сподобалися. Картки ми кладемо. Тубус можна закрити отак от. І хранити. Він зроблений з пластику, але він такий дуже приємний. Дуже, дуже мені подобається. Зараз ми будемо відкривати комікси. Тут два. Отакий "Шлях до перемоги" і отакий "Свобода і сміливість". Це як, скоріш всього, за якийсь сюжет з якимись персонажами, але я не впевнений. Давайте ми спочатку цей відкриємо і подивимося, що тут є. Отакий у нас комікс. І вау! Тут, короче, показана вся колекція фішок. І у нас, вот тут я показывал, у нас така колекція показана. Дуже вся колекція. Тут у нас ще така картка. Марк Геміл. У житті все не так, як у кіно. От можете прочитати я. Це яка така картка, я навіть не думав, що вона тут буде. Даруємо, що долучилися до зборів, наближаємо перемогу світла над темрявою. Так, зараз вимикають світло, особливо в мене в Харкові. І такий комікс. Комікс такий реально прикольний. Зараз я його покажу, тому що я його глазком одним бачу. Такий комікс, типу. І там ти його читаєш. О, здесь "Привид Києва". Отакий прикольний комікс, мені прям сподобався. Вау, і такий "Шлях до перемоги".
Аж закортіло пороздивлятися та прочитати.
І в нас ще отакий комікс, він такий більш як
Колір.
Не у нього темний.
А, ну я і не сумнівався, що ці комікси дуже якісно зроблені.
Так. Що у нас тут? Тут у нас і така ж сама картка. Така ж сама. Отут теж написана колекція. І тут теж такий от комікс. О! Тут ще розмальовка є. Блін, а в тому була така от розмальовка? Мені зараз стало цікаво. Ні. А тут не була. Ну, можливо, тут то не розмальовка, мені так просто здалося. Так. І цю картку ми кладемо сюди. І ми получаємо таких от два прикольних.
комікса
У нас є отакий тубус є з фішками. Та такі дві картки. Ну, захотілося зняти, захотілося.
Вот таке було відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім удачі, всім пока.